Чому багато людей бояться щастя? Відповідаю. Є навіть такий термін – херофобія або страх щастя. І частіше за все він, звичайно ж, народжується з дитинства, коли ми всі чули: не смійся, бо будеш плакати, буде добре, значить, чекай біди, якщо дуже добре. Або ще оцей вислів, який ми всі чули, що щастя любить тишу, так же ж, всі ж чули. І мозок, коли все це чув, він навчався, що щастя – це небезпека. І людина вже підсвідомо відмовлялася від радості, щоб уникнути якогось можливого болю. Але дуже важливо переосмислити, що щастя – це не небезпека, це не загроза, а це ресурс, який може давати дуже багато внутрішнього світла та внутрішньої гармонії.